Похмурий чорний граніт на військових секторах поховань, натуралістичні пам'ятники героям, які скоріше ретравматизують, аніж гідно вшановують, алеї пам'яті, на яких піаряться місцеві чиновники. Так, сьогодні ми поговоримо про меморіалізацію полеглих героїв.
Пам'ятник героям-киянам – це місце пам'яті для тих, хто пішов на війну з першого дня. Пам'ятник розташований у центрі Києва. Його встановили у 2021 році з ініціативи Віталія Кличка.
Повномасштабна війна ще гостріше підсвітила проблему меморіалізації трагедії російсько-української війни, яка розпочалася ще у 2014 році. Як мають виглядати військові кладовища і сектори? Які пам'ятники та постаменти у місцях спільного простору доцільні? Як совєтський меморіалістичний наратив вплинув на нас із вами? І куди дивитися, щоб забути назавжди про похмурі бюсти і помпезність, за якою не видно людини? Про це, а також про українські традиції облаштування військових цвинтарів та досвід інших держав у цьому контексті ми поговорили із журналісткою Дарією Гірною, яка досліджує тему меморіалізації.
Я почала звертати увагу на те, як ми, в принципі, вшановуємо пам'ять про загиблих в камені, наприклад, на військових кладовищах чи в меморіалах. Наскільки це якісна пам'ять, наскільки вона буде довго жити, так? Я побачила декілька таких проблем, які мені дуже боліли, так? По-перше, схожість з російською традицією вшанування в пам'ятниках, так, такою достатньо скорботною, похмурою і так далі. І достатньо хаотичний спосіб будувати такі важливі речі. Мені стало цікаво, чому так склалося, в який момент сформувалися певні звички в нашого народу, і чи була у нас традиція до, наприклад, радянської окупації, до якої ми могли повернутися і запозичити щось вартісне для себе сьогоднішніх.
Як на державному рівні це вирішується? Про це ми поговорили також із Антоном Дробовичем, екс-очільником Інституту національної пам'яті, а нині керівником Центру прав людини та меморіалізації війни у Київській школі економіки.
По-перше, я б одразу хотів би обмовитись про те, що ми взагалі маємо на увазі під меморіалізацією. Є просте визначення – це цілеспрямовані дії, направлені на збереження пам'яті про якісь важливі речі, або, навпаки, спеціально не збереження пам'яті про якісь речі. Це теж про це. Тобто спеціальний вплив на те, що спільнота як колективна пам'ять, носій колективної пам'яті пам'ятає, а що забуває, зазвичай здійснює держава.
У демократичних суспільствах держава це робить, спираючись на суспільні дискусії, радячись із фахівцями і тому подібне. Натомість тоталітарна держава дискусіями не займається. І що виходить у результаті, ми бачимо на прикладі меморіалізації Другої світової війни, АК Великої Отечественної.
У Совєтському Союзі, де збереження пам'яті мало здебільшого пропагандистську мету. Совєтська практика – це яскравий приклад того, як робити точно не варто.
Оцей культ, просто перевага великих форм, де просто людина губиться, непродумування оцих нюансів, аспектів, уникнення незручних історій, тобто абсолютно неінклюзивна радянська практика, бо вона старається гран-наративом задавити, там, наприклад, в Бабиному Ярі візьмемо пам'ятник, який Радянський Союз поставив. Він поставив советским гражданам, які тут були там убиті нацистськими захватчиками. Що це взагалі за совєтські граждані? Хто конкретно? Які категорії людей? Чому вони тут побули? Чому тут? Тобто для радянської моделі пам'ятання характерно оцим затулити якоюсь ідеологему, поставити, щоб вона затулила всі незручні питання.
Так, совєти змогли у антисемітизм, навіть роблячи пам'ятник жертвам Голокосту. Ще один приклад меморіалізації, яка перетворилась у пропаганду, це змінена хронологія Другої світової війни. На переважній більшості меморіалів були роки 41-45, щоб замовчати трохи незручну історію союзництва з нацистською Німеччиною.
І виходить так, що ми бачимо, що ця меморіалізація політична, нечутлива, монологічна, уникає складних питань і взагалі старається не апелювати до людини. Людина там якось пропадає, багато всього з'являється там пафосу, мармуру, бронзи, золота, позолоти. Мало людей, мало людського. І наративи такі про державу, моць, але люди якось, ціна питання, да, якось зникає.
Помпезність меморіалів також навіювала громадянам Совєтського Союзу відчуття себе як тієї самої маленької людини, а візуальна мова меморіалів була здебільшого про смерть.
Радянська комеморація – це переважно про культ смерті. Наприклад, сучасні форми меморіалізації – це не тільки про смерть, це і про життя. От, наприклад, в одній з британських громад там є великий пам'ятник Томмі в парку. Це такий збірний образ британського солдата Першої світової війни, який повернувся з війни і який сидить на коробці з боєкомплекту, дуже сумний. Тобто ти дивишся на нього і розумієш, що ця людина з всім цим досвідом і багажем знань повернулася і живе далі.
Тож, коли ми говоримо про совєтські традиції меморіалізації, це не так про форму, як про зміст, бо форма часто бувала запозиченою, тобто вкраденою. Тож складно сказати, що щось з того, що ми знаємо, суто совєтське за виглядом.
Або, наприклад, є речі, які у всіх асоціюються з радянським, через те, що більшість цих людей просто некомпетентні. Багато було дискусій про вічний вогонь. Це не радянська, це антична взагалі історія, яку, звісно, Ці люди по своїй некомпетентності знають тільки в радянській версії, бо вони просто ніколи ширше не дивилися. Так само історія, там, наприклад, про незнаного захисника або незнаного вояка, як зараз буде пропонувати держава називати поховання, які більш відомі раніше, невідомий солдат. Багато хто думає, що це радянська практика. Нічого подібного. Це не радянська практика. Вона побутувала і в британській традиції, і побутувала в попередні століття.
У Совєтському Союзі невідомий солдат був невідомим не тому, що не вдалося встановити його особу, а тому, що навряд це хтось і намагався зробити. І не невідомий солдат переміг нацистів у баченні СССР, а саме держава, тож дублювання саме цього постаменту було ідеологічно вигідним.
Для Радянського Союзу це була зручна практика виправдати або, там, не знаю, просто елегантно пояснити, що ось так, от тут у нас такі великі бої, страшні, ось тут незнані солдат, ну це нормально. І стільки цих пам'ятників. Питання, що в цьому, що це ненормально. Але в меморіальних практиках, ну, просто чи назвати через це практику невідомого солдата радянською? Ні, це вона не є радянська. Чи вона була використана, експлуатована радянською? Однозначно, сильно експлуатована.
Отож ми трохи розібралися із тим, як меморіалізація відбувалася у СССР, досвід якого передався частково і незалежній Україні. Але окрім нав'язування свого, держава совєтів намагалася і стерти пам'ять про те, що було раніше. Велика кількість українських військових поховань часів УНР і загалом початку ХХ століття була зруйнована. Наші кладовища переважно виглядали світлими та лаконічними, а популярною архітектурною формою некрополів був козацький хрест. Натомість СССР закріпив уявлення, що вшанування пам'яті – це помпезно, похмуро і драматично.
Мені в якийсь момент мене дуже сильно відштовхували темні кольори в місцях пам'яті наших найкращих людей. Коли я почала цікавитись, як, наприклад, виглядали наші козацькі цвинтарі, яким понад 400 років, я була приголомшена. Тому що якщо ви побачите, наприклад, козацький цвинтар в селі Глибоке, недалеко від Татарбунар, це вишукані різьблені світлі хрести, це багато зелені і це зовсім інша картинка і інша атмосфера, ніж те, що ми маємо зараз. І насправді, я коли почала дізнаватися про якісь звички і традиції, була цікава така думка про те, що оскільки ми вийшли з цієї візантійської православної традиції, І де в центрі нашої культури є якби християнської, так, є Воскресіння, дуже часто наші предки намагалися навпаки там хрести на кладовищах фарбувати вапном або чимось світлим, так? Тому що оця темрява – це не кінець, так, смерть – це не кінець, після цього буде щось велике і світле. Всі наші козацькі цвинтарі – це світлі місця, це хрести, які стоять вже понад 400 років з вапняка, пісковика або ракушняка. Пізніше вже цю традицію козацького хреста старалися наслідувати і українські січові стрільці під час Першої світової, і воїни Української Народної Республіки.
Українські військові поховання минулого століття, не отруєні совєтською окупацією, обрамлялися саме козацькими хрестами, щоб підкреслити нашу тяглість перебування на цій землі і відданість традиції. Тож козацький хрест – це результат не лише релігійних міркувань, а й державницьких, якщо мислити ширше. Але не лише до козацьких часів зверталися у меморіалізації, а й до інших європейських традицій.
Коли ми кажемо козацький хрест, це зазвичай такий мальтійський хрест, який у нас на символі Збройних сил України. Січові стрільці запозичували як з козацької традиції символи, так і з традицій інших європейських народів, з якими ми перебували там в одних імперіях, наприклад, в Австро-Угорській. Те, що мене дуже сильно болить, це якщо дивитися на те, що зараз будують своїм російські військові злочинці, і те, що ми часто будуємо своїм загиблим героям, це одна візуальна мова, яка дуже часто має коріння якраз в Радянському Союзі, яка вийшла з цієї тоталітарної традиції. І мені здається, що нашому народу це взагалі не притаманно, це те, що було принесено ззовні. І, на жаль, поки що це закріпилося, і мені здається, ми маємо це змінювати.
Звісно, якби не СССР, традиції меморіалізації у нас були би зовсім інші. І державна політика після 91-го року у цій сфері була спрямована перш за все не на візуальне переосмислення того, як ми пам'ятаємо, а на перебудову акцентів, якщо говорити, наприклад, про Другу світову війну.
Наприклад, сталінські репресії, Биківня, побудова Биківнянського заповідника, знову ж таки, відкриття Биківнянського заповідника, заповідника Бабиному Яру, переосмислення музею Другої світової. Це все від побудови меморіалу Голодомору. Це все віхи. Вони, може, не такі відомі, не такі масові, от, але вони точно є першими, історично першими в побудові нової культури пам'яті в Україні однозначно. І вони всі пов'язані з відкриттям правди про як правило, жахи минулого.
Можна сказати, що протягом перших двох десятиліть нашої відновленої незалежності держава і фахівці намагалися працювати із тим, що було не проговорено або замовчено, для того, щоб подивитися на часи УНР і відповідно вшанувати пам'ять про тих борців за нашу незалежність, була достатня часова дистанція. Але у 2014 році ми зіштовхнулись із новим викликом – початком російсько-української війни. Тобто необхідністю, перебуваючи всередині травми, меморіалізувати буквально сьогодення.
Ми отримуємо черговий виклик побудувати таку мову пам'яті, таку культуру пам'ятання, яка може відповісти на виклик тут і тепер, не маючи розкоші історичної дистанції. Ти не можеш піти на компроміс. Давайте це зробимо колись, почекаємо 50 років. Тебе нема, це просто аморально стає. І всім стає зрозуміло, що це аморально, не можна чекати.
Так, це була найдовша підводка до того, чому на наших кладовищах чи у місцях загального користування ми бачимо чорний граніт і чому він у тому вигляді, у якому існує зараз, не ок.
Чому не чорний граніт? Тому що якщо ми говоримо про світлу пам'ять, вона не може бути чорною. Так? І, до речі, в Ремарка є чудовий твір «Чорний обеліск». І там цей чорний обеліск, він є передвісником тоталітаризму. Тобто це така асоціація з тоталітаризмом. Там ще один є символізм цього обеліска в тому, що це помпезна пам'ять, яка є пустою всередині. Оця логіка, що чим більше, чим мрачніше, чим навороченіше, тим крутіше і шанобливіше, це якраз логіка, яка була принесена, мені здається, цим тоталітарним режимом.
Наразі візуальні рішення у меморіалізації російсько-української війни привертають увагу саме на військових кладовищах або секторах. Власне, Інститут національної пам'яті розробив рекомендації для громад щодо можливих способів вшанування пам'яті полеглих воїнів та облаштування військових поховань. Ці рекомендації були написані до повномасштабної війни на суспільний запит. Однак ключове слово тут – рекомендації, а отже їх втілення чи ігнорування завжди лишалось на розсуд громад.
Частина того, що вже було в рекомендаціях, це було досвід, який вже існував на той момент в кращих, так би мовити, практик. От. А частина, скоріше, світова практика. Наприклад, козацький хрест, який був одна з рекомендацій, які було в цьому, це, мені здається, якраз той приклад тяглості, тягою української традиції, яка вже почала, знову ж таки, з'являтися на кладовищах в 2000-х з відновленням української незалежності.
Після 22-го року ці рекомендації лишились, а у 23-му Інститут нацпам'яті розробив також 10 принципів меморіалізації війни, які так само не дають чітких вказівок, а більше слугують інструкцією для обговорення у громадах, у результаті яких саме люди мають вирішувати, що вони хочуть бачити у своїх населених пунктах.
Тобто, якщо ми дотримуємося таких принципів, там, відкритості, публічності, інклюзивності, не перетворюємо місця пам'яті в якісь атракціони, місця для заробітку грошей, в якісь місце політичних гасел і змагань, то це тоді створює шанс на побудову належного місця пам'яті. Але таких викликів дуже багато.
Подекуди громади вирішували встановлювати чорні гранітні постаменти на військових секторах, тому що це звично, а гранітний кар'єр розташований недалеко. Але є і громади, у яких відбулися архітектурні конкурси, обговорення і, як наслідок, простори вшанування пам'яті, у яких знаходитись значно легше, аніж серед гранітної чорноти.
Останнім часом я багато спілкуюся з родинами загиблих і в Кривому Розі, і в Одесі, і в Тернополі про меморіалізацію. І я зауважила, що коли ти починаєш говорити про ці речі, про нашу козацьку традицію, про традицію січових стрільців, пояснювати, що культура пам'яті, культура меморіалів – це не так про нас, як про наступні покоління, яким ми цю пам'ять передаємо, родичі в більшості випадків дуже адекватно це сприймають і починають розуміти. І насправді, якщо ми говоримо про якісь меморіальні військові цвинтарі чи меморіали в публічних місцях, це ніколи не історія про приватну скорботу.
Нещодавно у Львові презентували проєкт «Меморіалу героїв» – меморіального комплексу військових поховань Героїв України. Цей проєкт виник у результаті конкурсу, громадських обговорень, консультацій з родинами загиблих героїв та архітекторами, а ще досліджень західних практик і так само практик часів визвольних змагань. Протягом року архітектори разом з родинами полеглих захисників провели понад 30 зустрічей і зібрали більше 500 анкет із пропозиціями. У ескізах ми бачимо лаконічний простір з білими козацькими хрестами або прямокутними плитами. На меморіалі героїв, окрім бійців Сил оборони України, будуть також захоронення січових стрільців та УПА, що у одному периметрі об'єднує борців за нашу незалежність різних епох.
І людей, для яких і 100 років тому, і зараз ворог однаковий. Також розглядають як певні референси захоронення українських військових у екзилі, які опинилися там після програшу визвольних змагань, а також меморіали, які робили там.
У нас, наприклад, в чеському Ліберці є український меморіал, який спроектував художник-графік Василь Касьян вже в екзилі. Це меморіал воїнам Української Галицької армії, де центральною скульптурою є мати з двома маленькими дітьми, яка втратила годувальника на війні. Це ще один такий соціальний аспект, що скільки родин залишаються без батька, без чоловіка, це також велика жертва.
Процес меморіалізації, який зараз відбувається, дуже делікатна річ, оскільки, як вже проговорювалось, ми перебуваємо всередині травматичних подій і не завжди легко вдається доходити спільних рішень. У Тернополі у 23-му році почали зводити пантеон героїв на алеї героїв Микулинецького кладовища. Проєкт цього місця передбачає встановлення уніфікованих козацьких хрестів. Однак серед родин героїв не усі погодились на цю уніфікацію, і у судовому процесі вони намагалися боротися за своє право поставити такий пам'ятник, який вважають за потрібне. У цьому немає нічого дивного, і подібні процеси відбувалися й у інших країнах.
Коли будувались цвинтарі співдружності нації Британією, чимало аристократичних сімей були проти, щоб їхні загиблі діти там чи родичі були поховані на уніфікованих військових цвинтарях, і вони хотіли навпаки якихось особливих пам'ятників. В західних демократіях це вирішувалося дуже простим вибором. Родина могла поховати свого рідного на військовому стандартизованому кладовищі, де є чітка система правил, чітка гама кольорів, об'єктів сакральних і так далі, або поховати на цивільному цвинтарі під яким завгодно пам'ятником, під свою відповідальність. І, власне, от цим вибором вирішувалася ця дилема.
Уніфікація надмогильних каменів передбачена і у проєкті Національного військового меморіального цвинтаря, Центрального військового некрополя. Однак можна буде обирати, чи на могилі стоятиме прямокутна плита, чи козацький хрест.
З одного боку, це про рівність, ну тобто не буде там у когось там херувіми, позолота і так далі, а в когось там скромна могила. Ні, це буде однакове така собі відсилка до однострою армійського, бо люди абсолютно різні, різних статків, різних поглядів, але однострій один. От, з іншого боку, цей нюанс вибору залишається, і він не руйнує візуальну логіку загального простору. Така закладена ідея Національного військового меморіального кладовища. Вона все-таки дозволяє візуально побудувати Одноманітний об'єкт, на якому власне оця емпатія, вчування і увага до конкретних людей, вона буде пов'язана з цією дією знати, прийти, пошанувати.
Повертаючись до прикладу пантеону героїв у Тернополі, де вже роблять уніфіковані світлі пам'ятники, можна побачити, як це вирізняється на фоні цивільної частини кладовища, де переважають темні кольори.
І коли я говорила з родинами, вони казали, що їм там легше знаходитися, ніж вдома, серед цієї світлої гами. Пряма мова мами, що я би не змогла біля цих мрачних гранітних пам'ятників довго, довго бути, бо на мене ця атмосфера би тиснула. І там дуже така разюча різниця між цим квадратом військових поховань і всіма цивільними похованнями темними, які навколо. Це, якщо говорити якоюсь мовою символізмів, ніби ці загиблі герої, вони там тримають просто кругову оборону. Це якась такий дуже світлий квадрат, дуже світлий простір, і там справді хочеться перебувати.
Меморіалізація – це значно ширше поняття за пам'ятники чи постаменти. Це загалом про процес вшанування у різних проявах, коли подивитися на це ширше і делікатніше. Так, у Вінниці близькі полеглого журналіста і військовослужбовця Миколи Рачка відкрили книгарню «Герої», про яку він мріяв. У цьому просторі проводяться зустрічі з військовими, письменниками, відбуваються благодійні події. У Вінниці родина загиблого військовослужбовця Валентина Присіча відкрила стадіон «Валентинове поле». На Волині мати загиблого військовослужбовця і культуролога Миколи Мялковського створила арт-резиденцію «Виднокрай» на честь сина. Це простір для арт-терапії, творчості, відновлення ментального здоров'я в час війни та післявоєнний час. Прикладів таких історій за останні 3 роки достатньо, і це говорить, що процес меморіалізації може мати також і терапевтичний ефект, як на приватному рівні, так і на рівні спільнот, якщо спільнота залучена у процес.
Власне, місця пам'яті, які змушують задуматись, які, може, на спочатку ти навіть і не зрозумієш, про що йдеться. Там якась практика, наприклад, вшанування меморіального саду, як ми там, наприклад, в Ірпіні обговорювали з колегами, от, в якому ти сядеш серед спекотного літа в тіньку, йдучи між своїми справами, і звернеш увагу, що біля дерева стоїть табличка, присвячена людині, яка загинула, і якій громада або її родина присвятила сад. І це зовсім інша меморіалізація, ніж ми ніж залити все бетоном і наставити великих ідолів. Це дещо про інше. І от така меморіалізація може не бути такою травматичною.
Варто не забувати, що пам'ять – це не про те, як треба чи як ми звикли, особливо коли це стосується меморіалізації російсько-української війни, для якої точно не вдасться обмежитися вже існуючими форматами. І також не треба забувати, що пам'ять творимо ми з вами, і ми несемо відповідальність за те, як її передаватимемо далі.
Я часто згадую слова парамедикині Ірини Цибух, яка казала, що ми вшановуємо пам'ять не для себе, а для майбутніх поколінь. Тому що вони не будуть мати цього досвіду, цього емоційного зв'язку з цими подіями, які зараз відбуваються. Мають бути чинники, які приведуть людей в місця пам'яті. І я думаю, що цей чинник – це якраз мистецтво. Якщо ми будемо якісно підходити до побудови меморіалів і військових цвинтарів з думкою про наступні покоління, нам самим буде хотітись там бути. З нашим досвідом і з нашим емоційним переживанням, втратами і так далі. Тобто це історія про те, що від якісної меморіалізації виграють всі. І ми, і наступні покоління, і наша дуже якісно збережена і закарбована історія.
До речі, Дарка зробила цілий ряд відео про меморіалізацію і вже випустила у себе на каналі «Обличчя Незалежності» новий відос свого циклу досліджень. Це випуск про те, як СССР зруйнував українську традицію вшанування військових в камені, чому ми продовжуємо підсвідомо відтворювати радянську естетику в пам'ятниках і про перші спроби створити нову архітектуру та скульптуру пам'яті про війну.
Те, що мене дуже сильно болить, це якщо дивитися на те, що зараз будують своїм російські військові злочинці, і те, що ми часто будуємо своїм загиблим героям, це одна візуальна мова, яка дуже часто має коріння якраз в Радянському Союзі, яка вийшла з цієї тоталітарної традиції. І мені здається, що нашому народу це взагалі не притаманно, це те, що було принесено ззовні. І, на жаль, поки що це закріпилося, і мені здається, ми маємо це змінювати.
Лінк ми лишимо у описі до відео. Подивіться, бо якщо ми самі не будемо цікавитися темою меморіалізації, то хто ж тоді це робитиме?
Багато чого не треба забувати, але в першу чергу не треба забувати, що треба донатити і тримати кукуху холодною. З кукухою ми, на жаль, не допоможемо, а от з перевіреним збором – так. Ми разом з фондом Сергія Притули збираємо на квадроцикл «Всюдихід» для логістики 32-ї ОМБР. 621 тисяча, і він вже поїде працювати. Ваш донат це пришвидшить. Так, не відвертайтесь, це я до вас, так, саме до тебе. Закидайте скільки можете на банку. Лінк під відео. Дякуємо, дуже дякуємо, щиро дякуємо, красно дякуємо і ого як дякуємо.